Вітаємо вас на онлайн біблійній школі Церкви без стін. І сьогодні тема нашої розмови буде «Сутність віри». Одного разу Ісус Христос сказав своїм учням такі слова. Марка 11:22. «Майте віру Божу». Коли Він їм це сказав, це звучало як норма, або як закон, або як заповідь. Тобто це можливо, і до цього нас Він заохочує. Майте віру Божу. А яка ж віра буває? Ми духовні істоти, а в духовному світі все базується на вірі. Є звичайна людська віра. Давайте розглянемо види віри. Є звичайна людська віра. Коли ми сідаємо на стілець, ми віримо, що цей стілець нас витримає, тому ми робимо цю дію, ми на нього сідаємо. Коли ми кладемо в банк гроші, в нас є звичайна людська віра в те, що ці гроші будуть зберігатися і в свій час ми їх можемо забрати. Коли ми розраховуємося в магазині, ми віримо цифрам на купюрі, і продавець вірить нам. Це є звичайна людська віра. Джерелом цієї віри є наш досвід, є взаємодія з фізичним матеріальним світом. Отже, це є людська віра. Яка ще віра буває? В посланні до церков апостол Яків каже, чи віруєш ти, що Бог є, та й демони вірують і бояться. Отже, є і демонічна віра. В чому полягає демонічна віра? В тому, що Бог є, і демони, як результат їхньої віри, вони уникають взаємодії з Богом, тому що для них це згубно. Демонська віра має своїм джерелом різноманітні демонічні практики, окультизм і подібне до цього. Таким чином, є демонічна віра, і люди, які взаємодіють з окультизмом, вони так чи інакше отримують саме такий тип віри. Але в Марка 11:22 Ісус каже: «Майте віру Божу». Що таке Божа віра і яке джерело Божої віри? Взагалі, якщо подивитись на вчення Ісуса Христа, Він дуже багато часу і разів приділяв увагу предмету віри. Одного разу він хвалив за велику віру людей, інший раз він, навпаки, сварив та докоряв. Чому мало віри, чому маловірні, чому налякались? Його завжди можна було здивувати або розчарувати власне наявністю віри.
Духовний світ, він є реальний і функціонує він по законах віри. І, власне, вивчення предмету віри – це якраз і вивчення законів, по яких функціонує духовний світ. В посланні до євреїв 11 розділі з першого вірша ми читаємо: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Це в перекладі Огієнка, український переклад. В перекладі Хоменка трошки по-іншому, а в російському перекладі звучить так: «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Чому я зачитав російський переклад? Тому що він дуже добре показує сутність віри або дві частини, з яких складається Божа віра. Отже, перше – це впевненість в невидимому, і друге – здійснення очікуваного. Впевненість в невидимому і здійснення очікуваного. Це як дві сторони, а пасивна сторона і активна сторона Божої віри. Перша – це впевненість в невидимому, друга – здійснення очікуваного. Впевненість в невидимому – пасивна сторона, здійснення очікуваного – це проактивна сторона Божої віри. Отже, звичайна людська віра є в усіх. Навіть коли людина заявляє «я не віруюча людина», вона має звичайну людську віру. Демонічна віра або бісівська віра є в людей, які тим чи інакшим чином зараз чи колись були пов'язані з демонічним світом. Результат демонічної віри, до речі, це наявність твердинь в розумі людини, коли людина не сприймає Божого Слова, не сприймає Божих законів, не сприймає Божої правди, в неї так ніби є такий, знаєте, внутрішній опір або внутрішні твердині, через які не може Слово Боже вплинути на них. Віра Божа і віра людська відрізняються. Що є джерелом людської віри, як я казав, це є наш життєвий досвід, наше виховання, наша практика життя. Джерелом Божої віри є Святе Письмо, або, ми кажемо, Слово Боже. Джерелом Божої віри є Слово Боже. Важливим фундаментальним принципом Божої віри ми можемо зачитати в Євреях 11.3, де написано, що вірою ми розуміємо, що віки створені Божим Словом. Віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталося видиме. Основний, я би сказав, фундаментальний принцип Божої віри – це розуміння того, що з невидимого приходить видиме.
Бог творив матеріальний видимий світ через виголошене слово віри, яке прийшло з духовного світу. Апостол Павло каже, вірою ми розуміємо, що віки або цей фізичний світ, цей матеріальний світ був створений або збудований Божим Словом, так що з невидимого сталося видиме. Джерелом віри Божої є Боже Слово, і в Римлян 10:17 ми читаємо: тож віра, або ми кажемо Божа віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Взагалі, в тих суспільствах, де Слова Божого багато, або історично так склалося, що Євангелія Царства Божого там проповідувалося, приходить процвітання. Де багато Божого Слова, там багато Божої віри, і як наслідок приходить Боже благословіння. І навпаки, в тих країнах, і Радянський Союз не є виключенням в цьому, де Слово Боже закривалось, ховалось, заборонялось, як результат приходила бідність, розруха і прокляття. В 2 Петра 3:5 є такі слова. «Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим». Процес творіння – це реалізація образів і думок, картин в розумі Творця, яке було вивільнене через Слово. Отже, Бог, який мав уявлення, що він хоче зробити, як, вивільнявши Слово, творив фізичний світ. Отже, процес творчості – це поєднання думок і вивільнених слів. І ми помаленьку підходимо до формули віри. Отже, впевненість в невидимому – це ідея або думка і здійснення очікуваного, або це втілення, реалізація, або вивільнення слова. Пасивна сторона – впевненість в невидимому – це розуміння, ідея, откровіння. І здійснення очікуваного – це вивільнення слова віри, це проголошення слова, яке здатне впливати на матеріальний світ. Ми – єдине творіння Боже, яке маємо його образ і подобу. І ми є єдине творіння у Вселенні, які отримали від Бога такий спадок, що ми можемо творити свою Вселенну своїми образами і словами. І коли Ісус сказав «майте віру Божу», це означає вірте, говоріть, поступайте так, як це робить Бог, на чий образ і подобу ви сотворені.
Невидимий світ – це основа нашої віри, бо через невидиме проявляється або появляється видиме. Отже, перша вимога до віруючої людини – це приймати існування духовного світу. І ми говоримо, що духовний світ, він є первинний, фізичний – вторинний. Невігластво полягає в тому, коли людина заперечує існування духовного світу. Інша прояв невігластва, це називається релігійний фанатизм, коли людина відмовляється приймати наявність фізичного світу. Але баланс і віра Божа полягає в тому, що ми віримо в духовний світ і в фізичний світ, але ми знаємо, згідно Божого Слова, яким є джерело Божої віри, що духовний світ, він є первинний, фізичний світ або матеріальний, він є вторинним. Таким чином, духовний світ – це чітка система законів і принципів, по яких він функціонує. Так само, як фізичний світ має свої закони і принципи, константи, закони гравітації, відцентрового тяжіння і інші, інші константи. Таким чином, віра – це вивчення духовного світу, джерелом якого або базою цього вивчення є Боже Слово. Коли ми розуміємо, як працює духовний світ, ми стаємо успішними, мудрими і обходимо ті пастки, які диявол закладає на шляху людини в цьому світі, в цьому житті. Отже, бути бездуховним – це не розуміти наявність духовного світу, нерозуміння, що є віра Божа, і бути бездуховним – це по факту ні на що не здатним впливати. Біблія говорить, що є очі фізичні, а є очі духовні. Ісус каже, що є вуха фізичні, є вуха духовні. Ісус сказав, твоя віра тебе спасла, велика віра твоя, чому віри не маєте? Отже, віра – це нестабільна величина, вона може рости, вона може зменшуватись, людина в ній може укріплятись. І так як джерелом Божої віри є Боже Слово, отже, той, в кого велика віра, просто він більше приділив часу вивчити ці закони, більше приділив часу Слову Божому і більше уваги приділив стосункам з Богом. Ми продовжимо наступного разу. До зустрічі!